Захисту медицини, освіти, культури, духовного відродження, молоді, спорту та захисту прав громад. Голова постійної комісії Вівчар Людмила Ярославівна, заступник Білан Ольга Петрівна, секретар Яра Валентина Михайлівна. Присутні Вівчар, Білан Яра і Кужла Василь Михайлович. Відсутні Гута Оксана Богданівна, Плюнко Зоряна Броніславівна, Мальський Сергій Петрович. Порядок денний. Перше питання про затвердження стратегії забезпечення права кожної дитини в Україні на зростання в сімейному оточенні на 2025-2028 роки та операційного плану заходів реалізації стратегії на 25-26 роки на території Васильковецької територіальної громади. Дане питання буде доповідати начальник служби у справах дітей Васильковецької сільської ради Логвин Наталія Петрівна.
Сімейним оточенням є середовище, в якому дитина зростає, отримує догляд і виховання, формує її особистість, що складається з батька, матері, одного з них та інших родичів чи близьких осіб, брати, сестри, баба, дід, вітчим, мачуха або осіб, до яких дитина влаштована на виховання в порядку, встановленому законодавством. Право дитини на зростання в сімейному оточенні і обов'язок держави створювати умови для реалізації кожної дитини такого права забезпечується пріоритетом сімейного виховання, встановлено Сімейним кодексом України, Законом України про охорону дитинства і також іншими нормативно-правовими актами. Дана стратегія ґрунтується на положеннях актів законодавства, Конвенції про права дитини, Конвенції про права осіб з інвалідністю, стратегічних документів Європейського Союзу, зокрема стратегії Європейського Союзу з прав дитини на 21-24 роки, стратегії Європейського Союзу з прав людей з інвалідністю на 21-30 роки, план дій Європейського Союзу з прав людини та демократії на 20-24 роки, Європейські дитячі гарантії. Також інституційний догляд і виховання – це забезпечення умов для цілодобового перебування, проживання дітей, які з будь-яких причин постійно не проживають з батьками, опікунами, піклувальниками, прийомними батьками, батьками-вихователями або одним з них, або щодня не повертаються до них у закладах різних типів, форм власності та підпорядкування, їх структурних підрозділах, в яких задоволено більшість потреб дітей у харчуванні, в освіті, в охороні здоров'я. Встановлено чіткий режим дня без можливості вільного пересування. Участі дитини в організації своєї життєдіяльності не забезпечується індивідуальний підхід до виховання і задоволення потреб дітей, участь дітей у житті територіальної громади. Соціальна ізоляція дітей, які отримують інституційний догляд та виховання, відсутність індивідуального підходу до виховання, індивідуального простору для дитини, загальний для всіх дітей розпорядок дня, ризик жорстокого поводження, відсутність можливостей для звернення дитини за допомогою та захистом своїх прав, негативно впливають на фізичний і психоемоційний розвиток дитини, перешкоджають розвитку її самодостатності та потенціалу, спричиняють інвалідність.
Дана стратегія визначає забезпечення права кожної дитини на зростання в сімейному оточенні. Також принципами даної стратегії вона ґрунтується на принципах деінституалізації і також на забезпеченні права кожної дитини на зростання в сімейному оточенні, а саме пріоритетність виховання в сім'ї як найкращому середовищі для повного та гармонійного розвитку дитини, забезпечення найкращих інтересів дитини в усіх сферах та під час прийняття рішень щодо дитини, забезпечення участі усіх дітей у житті сім'ї, закладу освіти, територіальної громади та їх залучення з урахуванням віку, рівня розвитку до процесу прийняття рішень усіх питань, які їх стосуються, у тому числі в контексті забезпечення права на зростання в сімейному оточенні, зокрема, шляхом надання інформації, необхідної для прийняття рішень у доступній для дітей з інвалідністю формі, забезпечення рівності прав та можливостей усіх дітей незалежно від віку, соціального становища, етнічного стану, стану здоров'я, місця проживання, перебування та інших ознак, пріоритетність заходів запобігання і профілактики складних життєвих обставин, інституалізації, системність і безперервність підтримки сімей з дітьми та формування засад відповідального батьківства, запобігання розлученню дитини з батьками, збереженню сімейних зв'язків, забезпечення возз'єднання дітей з їх батьками та реінтеграції у сім'ю, забезпечення інклюзивності та безбар'єрності, недискримінації дітей з інвалідністю, відповідальність органу місцевого самоврядування за підтримку вразливих сімей з дітьми, сприяння усиновленню сімейних форм виховання. Дана стратегія визначає міжгалузевий характер реформи системи догляду і підтримки дітей та стратегічний напрям діяльності центральних та місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, інститутів громадського суспільства у сфері догляду та підтримки дітей з урахуванням, зокрема, цілей сталого розвитку на період до 2030 року. Основна цільова група даної стратегії є діти, які можуть втратити сімейне оточення внаслідок низької спроможності їх сімей забезпечити безпечне і сприятливе для розвитку середовище через різні причини. Діти з інвалідністю і також діти з особливими освітніми потребами, які внаслідок недостатнього забезпечення інклюзивними послугами і підтримкою для життя в сім'ї можуть втратити сімейне оточення. Діти, які залишились без батьківського піклування, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, у тому числі ті, що залишились на тимчасово окупованій території та території, де ведуться бойові дії. Діти тимчасово переміщені, евакуйовані із закладів, які здійснюють Інституційний догляд та виховання, сімейних форм виховання, депортовані або примусово переміщені. Діти, які отримують інституційний догляд та виховання, у тому числі діти з інвалідністю, діти та особи віком до 23 років, які мають досвід інституційного догляду і виховання або перебувають в сімейних формах виховання. Даною метою даної стратегії є реалізація права кожної дитини на зростання в безпечному та сприятливому для розвитку сімейному оточенні шляхом створення системи підтримки дітей та сімей з дітьми, реінтеграції дітей в їх сім'ї та розвитку сімейних форм виховання. Строком реалізація даної стратегії здійснюється протягом 25-28 років двома етапами. Перший – це 25-26 роки, другий – 27-28. Реалізація заходів стратегії здійснюється у межах видатків, які передбачені бюджетом Васильковецької сільської ради, а також за рахунок інших джерел, не заборонених чинним законодавством. Суб'єктами, відповідальними за реалізацію даної стратегії, є Служба у справах дітей Васильковецької сільської ради, комунальна установа Центр надання соціальних послуг Васильковецької сільської ради, старости старостинських округів Васильковецької сільської ради, відділ освіти, сім'ї, молоді та спорту Васильковецької сільської ради, виконавчий комітет Васильковецької сільської ради, сімейні лікарі Васильковецької територіальної громади. Відповідно до повноважень, суб'єкти, відповідальні за реалізацію цієї стратегії, забезпечують створення належних умов для забезпечення соціального благополуччя територіальної громади, сприятливих умов для догляду і виховання дітей у сім'ях, доступність послуг і підтримки, що відповідають потребам дітей та сімей з дітьми, визначення потреб територіальної громади в соціальних послугах, планування і фінансування видатків для задоволення потреб дітей та сімей з дітьми, що мешкають у територіальній громаді, послугах та підтримці, що відповідають їх потребам, своєчасне виявлення вразливих сімей з дітьми та організація надання їм необхідних послуг та підтримки, здійснення повноважень органів опіки та піклування, зокрема в частині представництва інтересів дітей та прийняття рішень, які стосуються їх подальшого життя, з урахуванням найкращих інтересів дітей, влаштування дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей, які залишились без батьківського піклування, до сімейних форм виховання, реінтеграція дітей, які отримують інституційний догляд та виховання в сім'ї, підтримку і супровід таких сімей.
Дякую, Наталія Петрівна. Пропоную дане питання погодити та винести на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Проти? Немає. Утримались? Немає. Отже, депутатська комісія вирішила дане питання погодити та винести на розгляд сесії Васильковецької сільської ради. Засідання закрито.